Люди хочуть бути сатаністами, потрапити в Царство Боже і жити в раю. Але такого не буває. Все побудовано на законах. Є причини і наслідки всього. Від причини залежить кінцевий результат. У Біблії написано, хто такий сатана, звідки він і що з ним буде. Його місце в гієні вогняній. Смерть, пекло, антихрист і всі ті, хто не записані у книгу життя, будуть кинуті в озеро вогняне. А ті, які прийняли божественну природу і йдуть за Богом, будуть на небесах в раю. Запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал Місії Слово Боже Салтаненко, щоб щодня отримувати божественне откровення від Ісуса Христа. Напишіть мені, я, як служитель, з радістю підтримую вас молитвою та духовним спілкуванням. Хай благословить вас Господь!